Божі слова на кожен день. Ця робота, що ведеться серед вас, виконується над вами відповідно до того, яку роботу треба здійснити. Після завоювання цих людей певну громаду людей буде вдосконалено. Тому значна частина нинішньої роботи – це ще й підготовка до досягнення цілі з вашого вдосконалення, бо є багато людей, які жадають істини та можуть бути вдосконалені. Якби над вами було виконано лише роботу завоювання без жодної подальшої роботи, хіба не вийшло б так, що дехто з тих, що томляться за істиною, не здобув би її? Нинішню роботу спрямовано на те, щоб відкрити шлях для пізнішого вдосконалення людей. Хоча моя робота лише робота завоювання, усе ж таки шлях життя, про який я говорю, є підготовкою до пізнішого вдосконалення людей. Робота, що починається після завоювання, зосереджена на вдосконаленні людей, а завоювання здійснюється для того, щоб закласти фундамент для роботи вдосконалення. Людину можна вдосконалити лише після того, як її буде завойовано. Зараз головне завдання – це завоювання. Пізніше тих, хто шукає й жадає істини, буде вдосконалено. Удосконалення людей пов'язано з активними аспектами їхнього входження. Чи маєш ти боголюбиве серце? Якою була глибина твого досвіду, коли ти йшов цим шляхом? Наскільки чиста твоя любов до Бога? Наскільки точно ти практикуєш істину? Щоб бути вдосконаленим, треба мати базові знання з усіх аспектів людської сутності. Це базова вимога. Усі ті, кого не можна вдосконалити, після завоювання стають знаряддями та зрештою все одно будуть укинуті в озеро вогняне і сірчане. Усе одно впадуть у криницю бездонну, бо твій характер не змінився, й ти досі належиш сатані. Якщо людині бракує умов для вдосконалення, то від неї немає жодної користі. Вона відходи. Інструмент. Те, що не витримає випробування вогнем. Наскільки велика твоя любов до Бога просто зараз? Наскільки велика твоя огида до себе? Наскільки глибоко ти насправді знаєш сатану? Чи зміцнилися ви у своїй рішучості?
Чи добре врегульоване ваше життя в межах вашої людської сутності? Чи змінилося ваше життя? Чи живете ви новим життям? Чи змінився ваш погляд на життя? Якщо все це не змінилося, тебе не можна вдосконалити, навіть якщо ти не відступаєш. Натомість ти був лише завойований. Коли прийде час тебе випробовувати, тобі бракуватиме істини. Твоя людська сутність буде ненормальною, і ти будеш низьким, як тяглова тварина. Твоїм єдиним досягненням було б те, що ти був завойований. Ти був би просто об'єктом, який я завоював. Як віслюк, відчувши на собі батіг господаря, стає лякливим і боїться вибрикувати щоразу, коли бачить господаря, так і ти був би просто підкореним віслюком. Якщо людина не має цих позитивних аспектів, а натомість пасивна й боязка, ляклива та нерішуча в усьому, не здатна нічого чітко розрізняти, не здатна прийняти істину, досі не має шляху практики. Більше того, навіть не має боголюбивого серця. Якщо людина не розуміє, як любити Бога, як жити змістовним життям, як бути справжньою людиною, то як така людина може свідчити про Бога? Це показувало б, що твоє життя не має особливої цінності, а ти просто підкорений віслюк. Ти був би завойований, але це означало б лише те, що ти відрікся від великого червоного дракона та відмовився коритися його владі. Це означало б, що ти віриш у те, що Бог є, хочеш підкорятись усім Божим планам і не маєш жодних нарікань. Але якщо говорити про позитивні аспекти, то чи здатен ти жити Божим Словом і проявляти в собі Бога? Якщо тобі бракує всіх цих аспектів, це означає, що ти не здобутий Богом. Ти просто підкорений віслюк. У тобі немає нічого бажаного, і Святий Дух у тобі не працює. Твоя людська сутність занадто негідна. Бог не може тебе використовувати. Потрібно, щоб Бог тебе схвалював, і ти був у сто разів кращим за безбожних звірів і ходячих мерців. Для вдосконалення годяться тільки ті, хто досягнув цього рівня. Тільки той, хто має людську сутність і совість, придатний для використання Богом.
Вас можна буде вважати людьми тільки тоді, коли ви будете вдосконалені. Лише вдосконалені люди живуть змістовним життям. Лише такі люди можуть іще гучніше свідчити про Бога.